Запобігти сказу на Прикарпатті стартувала осіння кампанія з імунізації диких тварин. Протягом вересня спеціалісти розповсюджуватимуть приманки з вакциною. Їх розкладатимуть у лісах, на полях, біля доріг та річок. Приманка безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна і призначена для споживання лисицями.
Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить сім тисяч дев'ятсот двадцять чотири тисяч кілометра квадратних, де буде розповсюджено сто дев'яносто вісім тисяч сто приманок. У разі нанесення покусів тваринами люди повинні звертатися до Державної ветеринарної служби для того, щоб проводити нагляд за твариною, а якщо тако, такого неможливо зробити, тобто вони мають звернутися до медичних закладів за допомогою.
Під час споживання приманки дика тварина прокушує блістер. Вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином здійснюється вакцинація. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу, кажуть фахівці, необхідно проводити комплекс профілактичних заходів.
Перше, це є проводити пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин весною і осінню на території області. Друге, щорічно проводити профілактичну вакцинацію домашніх улюбленців, собак і котів. Третє, органам місцевого самоврядування впроваджувати програми по боротьбі з безпритульними тваринами. Четверте, користувачам мисливських угідь постійно контролювати чисельність лисиці, її, її популяцію, яка має мати норми нуль п'ять один голова на тисячу гектар угідь.
Кампанію проводитимуть під контролем спеціалістів. Разом з цим мешканці області просять не брати принади до рук і не переносити їх з місць розкладання. Люся Грибик, Віталій Мгалаті, телеканал чотириста два.